Республіка Білорусь славетна своїми пущами. Проїжджаючи повз них, на північному кордоні держави, в 60 кілометрах від Вільнюса, знаходиться невеличке село Крево. На початку 21 століття воно нараховує лише приблизно 800 мешканців. Але в 14 столітті це був один із центрів Великого князівства Литовського. Крева навіть отримала магдебурзьке право. Тут було побудовано перший у Великому князівстві Литовському повністю кам'яний замок. Засновником вважають князя Гедиміна. Потім він переходив одразу до Ольгерда Гедиміновича, а потім до Ягайла Ольгердовича. І саме цей литовський князь у 1385 році уклав в ньому доленосну Кревську унію з польською королевою Ядвігою. За цією унією сам князь переходив разом з своєю родиною в католицизм, одружувався на Ядвізі, після чого ставав польським королем. Це означало, що доля руських та литовських автономних князівств опинилася під загрозою. Під час Московсько-Литовської війни цей замок був захоплений московитами, 1519 рік, а згодом він втрачає своє оборонне призначення. До 18 століття цей замок був дуже гарно збережений, але значних руйнувань він почав зазнавати під час Першої і Другої світових воєн. Зберігся на сьогоднішній день лише у формі руїн, але починаючи з 2018 року розпочалися реставраційні роботи.